Хвилиною мовчання розпочалася сорокова сесія Олександрійської міської ради. Згадали військових, які віддали своє життя за незалежність і свободу. Про підтримку поранених бійців та допомогу родинам загиблих військових сказав міський голова у своєму зверненні до депутатського корпусу. Йшлося про виділення трьох мільйонів гривень.
Кожного олександрійця, завданням влади нашого міста є підтримати тим, кому найважче під час цієї війни. Це нашого солдата, нашого захисника, наших офіцерів, тих, хто на передовій, а також тих хлопців, які отримали поранення і потребують соціального захисту, соціальної підтримки, та родини, які, яким найтяжче, які втратили своїх рідних і близьких. Тому серед питань, які сьогодні будуть розглядатися на сесії міської ради, традиційно пропонується ухвалити рішення про виділення коштів з місцевого бюджету і на підтримку військових частин, і на підтримку сил оборони, і на реабілітацію наших хлопців, лікування, і на допомогу родинам.
Депутати підтримали це рішення, як і наступне – про виділення одного мільйона триста тисяч гривень на харчування дітей у дитячих садочках.
У нас є майбутнє покоління, це наші діти, і саме на ці завдання частина бюджету, яка в нас була в нашому розпорядженні, це і певне перевиконання за перший квартал, і ті кошти, які залишилися з двадцять третього року, вони будуть направлені на те, щоб і в дитячих садках діти мали повноцінне харчування, і для того, щоб в школах школи були забезпечені і теплом, і електроенергією, і для того, щоб по можливості, а ми виграли такий грант, і завдяки міжнародному фінансуванню будемо сподіватися, що в цьому році проведемо санацію в сімнадцятій і в двадцятій школах. Є така надія, і це важливо, що ми дбаємо про майбутнє, про наших дітей.
один мільйон сімсот тисяч депутати направили на капітальний ремонт доріг, два і три мільйони – на поточний. На підтримку галузі охорони здоров'я – більше двох мільйонів гривень, один мільйон – на ремонт відділення у дитячій міській лікарні під інфекційне відділення з блоком інтенсивної терапії. сімсот п'ятдесят тисяч гривень скерують на реконструкцію електропостачання в гуртожитку по вулиці шостого грудня, сто тридцять вісім. Таким чином будуть прямі відносини мешканців з обленерго, а також справедливий для них тариф.
Несправедливо, коли одні сплачують, а одні користуються можливістю ухилятися від цього. Тому, не дивлячись на важку ситуацію з фінансами, ми В одному гуртожитку спробуємо вирішити таку проблему. Ось. Разом із обленерго, міський бюджет і жителі будинку ми приведемо електросистему чи електромережу до ладу для того, щоб кожний мешканець гуртожитку мав прямі стосунки з обленерго, напряму розраховувався і місто не приймало участі в цих е, інколи нечесних ситуаціях.
На засіданні затвердили грантовий договір ка пе «Агенція розвитку громад». Старосту Олександрійської громади повноважили посвідчувати довіреності на рівні з нотаріусами, погодили низку земельних питань та розглянули звернення депутатів.